Святе письмо Старого та Нового Завіту. Старий завіт. П'ятикнижжя книжжя Мойсея. Книга Буття. Розділ 35. Бог сказав до Якова. Встань. Іди в Бетел та оселися там. Споруди там жертовник Богові. Що з'явився тобі, як ти втікав від Ісава, свого брата, і сказав Яків своєму домові і усім, які були з ним: Викиньте геть чужих божків, що серед вас, очиститеся і змініть вашу одежу. Та й вставаймо і ходімо у Бетел. Там я спороджу жартовник Богові, який вислухав мене в час горя мого. І він був за мною в дорозі, що нею я йшов. Вони і віддали Яковові всіх божків чужих, що їх мали, і сережки, які були в їхніх вухах, а він закопав їх під дубом, що був коло сихему. Тоді вирушили вони в дорогу, а великий острах Божий був на містах, які були навкруги них, тому і не гналися за синами Якова. Отож, прийшов Яків у луз. Що в Ханаан краю, септо в Бетел, він і всі люди, що були з ним. Там поставив він жертовник і назвав це місце Бетел, бо там з'явився йому Бог, як він утікав від свого брата. Тоді померла Девора, мамка Ревеки, і поховали її нижче Бетелу під дубом, який названо Дуб плачув, Бог з'явився Яковові знову. Коли він повернувся з Бадам Араму і благословив його, і сказав Бог йому: Ім'я твоє, Яків, та не будуть більше звати тебе Яків. Ні. Ізраїль буде твоє ім'я, і дав йому ім'я Ізраїль. Далі Бог сказав до нього: Я, Бог Всемогутній, будь плідний і розмножуйся, народ. Багато народів повстане з тебе. Навіть царі вийдуть із твоїх стегон. Землю ж, що її я був дав Авраамові та Ісаакові, тобі її дам, і твоєму потомству дам я цю землю. І зник Бог з того місця, де говорив з ним. На цьому місці, на якому він говорив з ним, поставив Яків стовпа і вилив на нього вина. В жертву та наляв на нього олії і назвав Яків це місце, де говорив з ним Бог Бетел. Вирушили ж вони з Бетелу, і до Ефрати був ще добрий шмат дороги, коли Рахиль злягла, мавши тяжкі роди. Під час отих важких пологів каже їй повитуха Не бійся, це в тебе син. При відході ж душі, бо вона вмирала, дала йому ім'я Беноні. Але батько назвав його Веніамин. Та й померла Рахиль, і поховали її при шляху до Ефрати, септо Вифлеєму, над її гробом поставив Яків стовпа, який є на гробі Рахилі, і по нинішній день. Тоді рушив Ізраїль далі і нап'яв свій намет. По той бік Магдал Едера, коли ж Ізраїль проживав у цій країні, рувим пішов та й ліг з Білгою, наложницею свого батька, і довідався про це Ізраїль. У Якова ж було 12 синів: сини Лії, Рувим, первородний Якова, Симеон, Леві, Юда, Іссахар та Заволон, сини ж Рахилі – Йосиф та Веніямин. А сини Білги, служниці Рахилі, Дан і Нафталі, сини ж Зілпи, служниці Лії, Гад і Ашер. Це ж сини Якова, які народилися в нього в Падан Арамі. Отож, Яків прибув до Ісаака свого батька в Мамре в Кіріят Арбу, себто в Хеврон. Де проживав був Авраам та Ісаак. Було ж днів Ісаакові сто вісімдесят років. І переставився Ісаак, і умер, і приєднався до свого роду, старий, нажившися на світі. Та й поховали його, Ісав і Яків, його сини.